Ну що, друзі, от і похолодало на дворі, іде холодний дощ, моросить, температура упала. От розпалив я свого дров'яного котла. Пора вже. Заготовив дров трошки, поки що небагато. Хто з вас уже розпалив свої печі, груби? Хто запустив опалювальний сезон? Мої померзли, кажуть, що треба вже прогрівати. От я котел розпалив трохи, щоб тепло пішло по хаті. Дивлячись на це природнє тепло, яке йде від вогню, споглядаючи його, задумаєшся собі і про теплоту душевну, щоб вогонь Божої любові горів в серці кожного з нас. Не жеврів, а палав. Палав, і щоб той любов'ю, співчутливістю, теплом душевним ми могли ділитися з іншими. Не кожен з нас, на жаль, може собі це дозволити, особливо в цей непростий час, час війни, час переживань, коли неспокій, нерви ці оголені, постійне переживання, непевненість у завтрашньому дні, все це впливає на нас самих, не тільки на нашу нервову систему, будемо казати, а на наш взагалі душевний стан. Кожен з нас повинен пам'ятати про те, що навіть в таких важких обставинах нашого життя, в цей непростий час, Бог нас не покидає. Він залишається з нами. Так, в такий непростий час так само. Я собі от пригадав одну таку історію про гірських пастухів. Стоять два пастухи і один другому каже: "Дивись, он бачиш, сусід мій стріляє в небо з рушниці. Знаєш, що це він робить?" Каже, "Це він в Бога стріляє", каже. "В нього вночі, каже, вівця пропала, вовки вкрали вівцю, і він ото в небо ціляє, в Бога хоче стрельнути. Ти бачиш, який він безбожник", каже. А той другий пастух до нього каже: "Та ну, каже, а що безбожник? Каже, кудись він же ж туди цілиться в небо, в когось же ж там хоче попасти. Значить, вірить, що там хтось є на небі". Ну, бачимо, така повчальна історія. Так само і ми в житті можемо сердитись на Бога, можемо не розуміти Його задумів, Його планів, але головне, щоб наша віра в Нього не зникала. Кожного з нас вона своя. Хтось нарікає на Бога, хтось йому дякує, по-різному стається. Але що це змінить, якщо ти будеш на нього нарікати? Що змінить з того, якщо ти в небо будеш стріляти з тої рушниці?
Набагато легше, коли можеш прийняти Божу волю. Вона різна буває, так. Я, звичайно, що це слова легко говорити, в житті воно набагато складніше, але набагато простіше, коли Божу волю зможеш прийняти. Тоді і простіше жити. Тоді Бог буде в твоєму серці, в твоїй душі, і буде те душевне тепло, яким ти зможеш ділитися своїми рідними і своїми близькими, своїми оточуючими. А це немаловажно в ці непрості часи, немаловажно. Так само молимося в цей непростий час за наших воїнів, щоб дарував їм сили, витримки, щоб пам'ятали, що вони борються за добро. Вони не нападають, вони захищаються. А Бог на стороні того, хто захищається. В кого є військові, які десь, може, на передовій чи ще щось, нехай пам'ятають, що вони воюють за нас, за наш спокій. І ми всі за них молимося. І дякуємо їм за те, що можемо так сидіти біля котла сьогодні і грітися. Якби не вони, це усього не було. Всім Божої любові, милосердя. Нехай воно панує в кожному серці, в кожній душі. Кожен з нас нехай розуміє про те, що Бог нас не покидає, як би складно не було, які б обставини не складалися, Його руки завжди до нас протягнуті. Тільки від нас залежить, чи ми візьмемо його за руку, чи ні. Складно, все в житті. Дуже складні часом ситуації виникають, але пам'ятаємо, що Бог нас усіх любить і хоче, щоб ми були подібними до Нього, щоб мали таку саму любов до своїх ближніх, щоб співчували, підтримували. Тож нехай Божа любов всіх нас зігріває, а ми собі ще раз і ще раз нагадуємо, що Бог то є любов, милосердя і співчутливість. І хоче так само цього самого і від нас, щоб ми були теж милосердні, люблячі і співчутливі до своїх ближніх, до своїх рідних, до тих, хто нас оточує. Божого всім благословення, ангела-хранителя. Нехай Божа любов усіх нас зігріває.